Ой, у лузі червона калина.
Галинка, що ти робиш?
Налаштовуєш, а що вже знімаємо?
Звісно, зйомка вже розпочалася. Привіт! Ви на каналі АРК Груп, і це означає, що дізнаєтесь щось новеньке про нашу техніку. Мене звати Денис.
А мене Галина, і сьогодні ми поговоримо про глибокорозпушувач ГРА два і п'ять та дізнаємось, як конструкція агрегату може заощаджувати кошти, які процеси можна виконувати за декілька хвилин та як глибокорозпушувач сприяє збільшенню врожайності.
ГРА два і п'ять має модульну конструкцію. Що це означає на практиці? Можливість контролювати, тобто зменшувати або збільшувати кількість робочих органів. Така опція робить агрегат універсальним, адже це дозволяє використовувати його з різними типами тракторів. На болтових з'єднаннях не відбувається посилення металу, що знижує ризики пошкодження всієї конструкції до нуля. Полегшується весь процес експлуатації глибокорозпушувача, адже всі важливі деталі повністю взаємозамінні та легкозамінні.
Агрегат ГРА два і п'ять працює на глибині до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Глибину обробітку механізатор може регулювати самостійно. Це дуже просто, адже відбувається за допомогою гідросистеми. Займає цей процес не більше п'яти хвилин. Оскільки наш глибокорозпушувач працює в глибших шарах ґрунту, він зберігає родючу поверхню, чим запобігає вітровій та водній ерозії.
Робочі органи ГРА два і п'ять довговічні, адже якісні. І ось чому. Долота європейського виробництва є двосторонніми, тобто під час інтенсивної роботи, особливо на важких ґрунтах, їх можна перевернути при стиранні і продовжити обробку поля. Змінні робочі органи дають вдвічі більший ресурс використання. Окремої уваги заслуговують котки. Вони тандемні, покриті голкоподібними шпорами. Таким чином, під час процесу обробки самоочищуються від вологого ґрунту та залишків рослин. Тобто налипання не є проблемою для ГРА два і п'ять. Можливість використовувати наш глибокорозпушувачах на полях з великою кількістю поживних решток дозволяє коткам рівномірно розподіляти органічні залишки. Цим самим зберігається правильний мікроклімат, формується мікробіота, необхідна для майбутнього хорошого врожаю.
Бокові котки – це додаткова опція. Їх основне завдання полягає у вирівнюванні гребенів від крайніх стійок. Це дозволить ГРА два і п'ять працювати слід у слід, а отже заощадити час та пальне. Наші клієнти обирають ГРА ще й тому, що підшипникові вузли не потрібно обслуговувати. Вони повністю закриті та захищені від засмічення рослинними залишками, не потребують додаткових експлуатаційних дій, що значно полегшує процес роботи всього агрегата.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте в коментарях свій досвід праці з глибокорозпушувачем, адже саме ви, наші дорогі клієнти, змушуєте нас розвиватись. З вами була Галина.
Та Денис. І до нових зустрічей! Слава Україні!
Героям слава!